На традиційній вівторковій інспекції мікрорайонами Івано-Франківська очільник міста Руслан Марцінків разом із заступниками перевірили роботу комунальних підприємств.
В основному акцент на прибирання вулиць, прибирання прибудинкових територій, тротуарів, контроль за комунальними підприємствами, бо для нас дуже важлива реакція на ті виклики, які є. Зараз був виклик сніг, погода. Відповідно, ми реагуємо на цей виклик сьогодення в рамках вівторкового такого об'їзду, обходу. Сьогодні це обхід нозями по мікрорайону Позитрон Каскад.
Техніка свою роботу виконала під час снігопадів, і тепер вулиці міста розчищають, посипають та прибирають комунальники.
Основну роботу зробили, бо основна робота робиться під час снігопаду. Коли вже пройшло 2-3 дні після снігопаду, то коли все задубіло, то вже нічого толком зробити неможливо. Ну, зараз з дорогами я не бачу проблем, я маю це на увазі з магістральними дорогами. Не бачу наразі таких якихось проблемних питань. Ну, є питання до тротуарів. В даний час робітники з благоустрою, їхнє завдання – це посипання тих пішохідних зон і розчищення пішохідних переходів.
Звертають увагу на прибирання зупинок громадського транспорту, наповнення біля них спеціальних контейнерів піщано-соляною сумішшю та розчищення пішохідних доріжок та тротуарів.
Під час обстеження ми перевіряли якраз ці території, зауважень суттєвих не було, також були якісно прибрані і міжбудинкові проїзди, і зупинки громадського транспорту, сквери, доріжки.
Після перевірки міжбудинкових проїздів інспекція вирушила до ліцею номер 25. Загалом тут навчається 1700 учнів і функціонують два укриття. Для старшої школи підвальне приміщення облаштували нещодавно. За словами заступниці директора ліцею Рими Шинкарук, воно готове на 70%.
Ми зараз замінили двері на більш оце на металопластикові, щоб вже було, щоб трошки тепліше було в укритті. Маємо тепер нам мають підключити ще вентиляцію. І ну, ще ми хочемо зробити, може, якусь таку акцію, щоб батьки з дітьми трошки розмалювали стіни, щоб трошки було веселіше.
Загалом укриття є достойне, порівнюючи з тим, що було, коли батьки зверталися на початку повномасштабної війни, вдалося повністю залишити стяжку, постелити лінолеум, зробити більш-менш упорядкування.